Всіх вітаю знову на каналі. З вами Канадський Марк. Хто новий або, можливо, не знає, я народився у Львові, переїхав у дві тисячі п'ятому році зі своєю сім'єю в Канаду і вже тут проживаю дев'ятнадцять плюс років і маю великий досвід життя тут на чужині. Сьогодні ми тут зібралися задля дуже цікавої теми, а для того, що дуже багато наших українських біженців зараз відчувають наслідки міграції. І я вам сьогодні розповім про пару пунктів, про пару речей, які є дуже важливими, і повірте, вам про це варто знати. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу попросити вас підтримати збір, який я по-, по-, допомагаю поширювати, збір на прилад нічного бачення для хлопців Зе Се У. Якщо можете, задонатьте, якщо ні, завжди ваша вподобайка так само дуже сильно допомагає, тому що з кожної тисячі завжди знайдеться одна, дві, три особи, які допоможуть, які задонатять хоч пару копійок, і це наближить нас до кінця цього збору. Зараз дев'яносто тисяч гривень майже вже зібрали, потрібно сто п'ятдесят тисяч, тому ваша допомога як ніколи буде потрібна. Я поширюю, допомагаю чим я можу, щоб підтримати Україну і українців, тому буду теж чекати з вашого боку підтримки мого каналу і що ви підпишетесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Поїхали! Звісно, ці наслідки, про які я зараз вам розповім, не можна рівняти до того, що українські біженці якісь бідні, чи їх потрібно жаліти за кордоном, тому що українці, які залишились в Україні, які боронять нашу державу, люди, як фермери, які збирають зерно, вирощують зерно, люди, які в своїх квартирах лягають спати і кладуть своїх дітей спати, і над ними літають ракети, і ніколи не знають, що з ними відбудеться. Це справді дуже складно і набагато складніше, ні з чим не порівняти. Але можна поговорити про такі фактори, про це дійсно цікаво, тому залиште свою думку, що ви думаєте про це все. Знаєте, вже пройшло майже два з половиною роки з тих пір, як Росія повномасштабне вторгнення провела проти України. Російські війська зайшли на територію України, вони вбивають українців, гвалтують жінок, і це справді дуже і дуже болить. Це болить багатьох українців. І дуже багато українців і за багато причин мусили покинути Україну. Деякі покинули, бо вони бояться мобілізації. Деякі покинули, бо їхні міста повноцінно знищені. Деякі покинули, наприклад, міста, які вже знищені, і поїхали в такі міста, як Київ і Львів, але там навіть не знайшли для себе нового дому, нової квартири, і тому все ж таки рано чи пізно, пізніше трошки переїхали за кордон. І знаєте, Перша причина, з якою зараз тільки українці, українські біженці почали е, відчувати цю причину і ці наслідки. Тому що, знаєте, спочатку люди втікали, спочатку люди пробували адаптуватися, і спочатку люди не хотіли навіть повертатися і не відчували цієї ностальгії і цих всіх ефектів, тому що це був дуже великий страх і великий шок для кожного українця і українки. Але зараз, коли вже пройшов час, коли люди почали вже адаптовуватися, то зараз дуже люди почали мати великі проблеми з психічним здоров'ям. Психічне здоров'я наших українців погіршилося. Люди скучають за домом, люди скучають за рідними, люди скучають за своїми рідними містами, люди скучають загальному за Україну, і деякі з них, можливо, навіть ніколи й не повернуться, бо бояться мобілізації, деякі з них просто не мають куди повертатися, деякі з них не хочуть повертатися, але ця туга за домом, це відчуття такої депресії, яке почало находити на наших українських біженців, справді дуже і дуже зараз нелегко. Тут в Канаді багато людей мені про це вже розповідали. Я старався завжди людей вислухати, вислухати, з ними поспілкуватися. Також дуже багато підписників наших завжди пишуть мені з Польщі, з Німеччини, з Чехії та розповідають про свої історії, як їм важко, як їхнім дітям важко в школах, як їх диск- дискримінація до українців в деяких ситуаціях проявляється. Це, друзі, дуже правдиві речі, і повірте мені, багато, можливо, вас в Україні думають, що українські біженці повтікали і тільки розважаються і нічим не займаються. Я з вами погоджуюся, що є такі, які мають грошеньки, які розважаються, які нічим не займаються. Але є також дуже багато жінок з дітьми, які лишилися самі, яким важко депресивно, діт, діткам важко. Я як ніхто розумію, як дітям теж важко переїхати в іншу країну, і це все дуже нове, все страшно і по- по-своєму дуже важко. Також треба врахувати фінансову сторону, тому що на початку, якщо люди мали якісь збереження п'ять тисяч, десять тисяч, можливо п'ятнадцять тисяч е, доларів, то ці гроші вже почали закінчуватися. Люди вже починають розуміти, що сидіти на соціальних виплатах не вистачить, не хватить. І не всі мають можливість працювати, не всі можуть працювати, і не всі можуть працювати абсолютно на любих роботах. І люди відчувають наслідки браку грошей. А якщо нема грошей за кордоном, якщо нема фінансової вільності, то повірте мені, рано чи пізно ви будете змушені і змушені будуть українці повернутися назад в Україну, якщо в них буде ще куди повернутися. Якщо в них нема куди повернутися, то буде дуже сильна велика біда. Друзі, а культурний шок – це взагалі дуже складна ситуація, з якою тільки зараз або тільки можна відчути її після одного року чи після двох років, перебуваючи за кордоном. Тому що люди спочатку перший рік, другий рік, вони ще живуть Україною, вони ще живуть українськими законами, вони ще живуть Українським менталітетом. Але рано чи пізно, коли вони приїжджають, вони починають розуміти, що це не працює в чужій країні. Бо в чужій країні все абсолютно по-іншому. Кожна країна має свої закони, свій менталітет, і дуже складно е, з цим всім, як то кажуть, е, миритися і справлятися. І нашим українським біженцям справді дуже важко, бо культурний шок в кожній країні, особливо в європейських країнах. Кожна країна має свою якусь історію, свою якусь культуру, і не вся, не всім людям абсолютно може підійти кожна абсолютно країна. І деякі люди, які живуть, можливо, рік чи два, наприклад, в Німеччині чи в Канаді, їм важко, тому що вони себе, може, не знаходять і тільки зараз почали це розуміти, що мені тут не подобається, мені тут важко, мені тут не хочеться жити, але куди повертатися? І це шок, це складність, і людей дуже сильно це лякає. Соціальна ізоляція справді існує за кордоном, і з нею стикаються майже всі українські біженці. Які би вони сильні не були, чи знають вони мову, чи не знають вони мову, але все рівно, як не крути, якщо ви жили майже ціле своє життя в Україні, або їздили колись на заробітки та завжди приїжджали хоч раз в рік назад в Україну, бачили своїх рідних, бачили своїх друзів, розповідали їм та просто відпочивали там місяць-два в Україні і собі дійсно жили своє життя в своїй країні разом зі своїми людьми. То соціальна ізоляція в багатьох українців справді велика. Вони не мають друзів таких, в них немає їхніх батьків в деяких ситуаціях біля них. Вони абсолютно тільки або відповідають за себе, або можуть покластися на свою дружину чи на чоловіка і все, якщо в них навіть і є повноцінна сім'я з ними. Це дуже важко людям, важко людям з цим всім змиритися. І ця війна, вона дійсно розкинула українців ще більше один від одного. І коли сім'ї не є разом, це болить, це важко і це справді дуже погано, тому що люди втрачають дуже багато важливих років, важливих років життя разом в сімейному колі. І під кінець, знаєте, коли на початку наші українські біженці їхали, вони багато з них отримали дуже багато допомоги. Абсолютно допомога була майже на все дана. Безкоштовні проїзні квитки на автобуси, ходіння в різні акваріуми, в різні басейни, соціальні виплати, на квартири безплатно, додаткові якісь пакети їжі. І зараз починають європейські країни помаленьку закривати це, закручувати ці гайки. Українські біженці деякі не готові до цього, вже привикли до цих соціальних виплат, до цих допомог різних додаткових, на які вони вже привикли жити. І тут це все починають забирати. В Польщі починають забирати, в Німеччині пробують це забирати, в Чехії пробують це забирати.
І люди лишаються, розумієте, ні з чим, і починається в них паніка, і вони починають шукати роботу, чи деякі шукали, але, можливо, шукали роботу своєї мрії і не дуже так дивилися абсолютно на любу роботу. І це справді важко знайти людям роботу, які не мають мови в країні, в якій вони живуть, то їх чекає завжди е, гірша робота, низькокваліфікована робота. А щоб вивчити мову країни, в якій ви є, то деколи займає не один рік, не два роки, може зайняти комусь і п'ять років, і десять років, залежить як хто і як хто хоче сильно її вивчити. Це справді такі наслідки, які просто вбивають ментально, морально, фінансово, і дуже важко деяким українським біженцям зараз іменно почало ставати в Європі, в Канаді, в Америці, бо люди відчувають ці наслідки, вони вже доганяють їх, і все повністю буде мінятися в наступні пару років. І якщо українські біженці не зможуть собі дати раду деякі, то їм прийдеться повертатися в Україну, тому що іншого виходу в них не буде, бо не будуть вони жити в палатках чи, чи ставати безхатьками в європейських країнах, бо це справді не дуже таке е, хороше, е, хороше майбутнє ні для кого. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов цікавий, інформативний, і ви справді тепер знаєте, з якими наслід... з наслідками наші співвітчизники стикаються в даний момент за кордоном. Вам бажаю, як завжди, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.